15 тисяч гривень за оцю одну плиточину, яку я замінив. Ах ти ж шкуродьоріще, скажете ви. А штукатурів по 200 гривень шукають. Ага. Ну, давайте розкажу, як воно все відбувалося і скільки часу мені тут пішло. В загальному три заїзда, плюс-мінус по 3-4 години. Перший день ми приїхали, оцінили ситуацію, демонтували нашу плитку. Нагадую, що задача стояла демонтувати так, щоб не пошкодити плитку. Ми її частково, як то кажуть, з гіпсокартоном демонтували. Приїхав на об'єктик, шліфанули наш гіпсокартон, шліфанули плиточку, почистили, підготовили її, щоб вона можна було її вкладати. І також вирізали кусочок гіпсокартону зразу. На другий день ми видзвонили сантехніка, який виправить нам цю ситуацію, бо я нагадаю, у нас тут тріснула труба була, розумієте, то не моя парафія. Знайшов сантехніка, сантехнік приїхав, ту всю історію зробив, скрутив, як міг. Далі я вклав плиточку, після чого... Що після чого? Після чого 2 дня пройшло, брешу, 3 дня пройшло, Володька приїхав, взбив СВПшечки, зробив затірочку, зробив повністю силікончик, почистив трап, бо ви би бачили, що там було. А я вам зараз покажу. От що там було. Ну, не гоже так, знаєте, виходити з об'єкта і лишити за собою такий трап. Хоча то не я його засрав. Але лишили, зробили все по-людськи, чистенько. Ще плюс бонусом. Опа-па, тут силікончики потріскані були. От, бачите, які вони були потріскані. Герметик, не герметик, що вони дали, але в кінці Володя зробив ось таке гарне примиканнячко. І також ось тут. Раз, два. Тому 15 тисяч гривень. Ну а що? Я 3 дня, як то кажуть, сюди. Ви скажете: ой, та це можна було зробити за 3 години в один день і все. Ну то би вже би було перебор, розумієте, людині такі гроші казати за 3 години. А так, розтягнув трошки туди-сюди, зробив як для мами, дивіться, залишив за собою ось таку чистоту.